Вітами верба похилилась вниз, і тугі вітри рознесли тепло. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись, а було.
Спливає час, в історію навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічно озираємося назад, крутимо наше колесо історії і пригадуємо, які історичні події відбувалися у середині грудня в різні історичні епохи. шістнадцятого грудня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року народився Данило Терпило. Народився він у Трипіллі. Можливо, багатьом із вас це ім'я нічого не скаже, але коли я згадаю отамана Зеленого, під псевдо яким він і діяв у часи національно-визвольних українських змагань у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — дев'ятнадцятому роках, то ви, напевно, скажете: о, та ми ж це чули. Це особа, навколо якої протягом радянського часу назбиралося стільки наклепів, брехні і бруду, що багатьох людей сьогодні важко переконати в тому, що це для України була постать українська, потрібна, корисна і взагалі варта пам'яті. Е, говорили, банда Зеленого. Банда Зеленого, мовляв, нападала на Кагарлицький цукровий завод. тридцять п'ять тисяч війська мав отаман Зелений під своєю рукою. То це банда чи це військо? Яке військо Української навіть Народної Республіки мало флот? А отаман Зелений його мав. Він здобувся на те, що у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, підійшовши до Переяслава, проголосив скасування Переяславських угод. І, до речі, так, між іншим, оригіналів Переяславських угод ніхто не бачив упродовж всього періоду із тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року і до наших днів. Ну, тобто він вважав, що Переяславські угоди просто піддали Київ під руку Москви і послугували подальшому гнобленню і закріпаченню України. Загони отамана Зеленого боролися і з більшовиками, і з білогвардійцями, тобто проти червоних і білих окупантів, і, звичайно, більшовики його ненавиділи. Якщо ми скажемо, що, наприклад, у Трипільській волості на початку двадцятих років жило близько п'ятдесяти тисяч населення, то серед них комуністів не було і п'ятдесяти чоловік, та й то більшою мірою вони були прийшлими. Ми говоримо про те, що більшовики силою, силою зброї, утисків, пропаганди завоювали Україну. Ну і приклад тому і ота Трипільська волость, на теренах якої діяв отаман Зелений, але не тільки на її теренах. Його бойові дії, його загонів розгорталися і на Кагарличині, Богуслав, Миронівка, нинішня Черкаська область. Скрізь він боровся із червоним терором. Врешті-решт, тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він був поранений, рана виявилася смертельною, і через кілька днів отаман Зелений Данило Терпило помер. У Трипіллі сьогодні є пам'ятник цій славній особі. Зауважу, неповних тридцять три роки прожив отаман Зелений. І лише сьогодні, через більше ніж сто літ, ми відкриваємо правдиві сторінки і біографії цієї особистості, і нашої національної історії. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий той же самий рік, і саме цими грудневими днями більшовики проголошують Харків українською столицею. Ну, як завжди. Як завжди, неправедним шляхом. А чому не в Київ? А тому що Київ тоді, у Києві тоді влада змінювалася протягом тих трьох-чотирьох років шістнадцять разів. Білі, червоні, денікінці, петлюрівці, Українська Народна Республіка, гетьман Скоропадський. Словом, більшовики там просто не могли потовпитися, проголосити якусь столицю, і тому вони поїхали у Харків, зробили там такий собі невеличкий, як кажуть, міждособойчик з'їзд більшовиків і проголосили Харків столицею. І ситуація ця існувала до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, коли статус столиці повернувся до нашого славного Києва. Об учоті музикальних інструментів. Таку постанову було видано в тисяча дев'ятсот двадцятому році Радою народних комісарів. Оскільки була видана вона ще російською мовою, як ви зрозуміли, то напевно, що чомусь українському місця там не було. І тому бандура, кобза, ліра, всі оці справді українські інструменти опинилися фактично під забороною і були, умовно скажуть, умовно кажучи, репресовані. Відповідна доля чекала і кобзарів, лірників, бандуристів, яких не дуже то пошановували у радянській країні, особливо ж до війни. Ну, після війни там уже трьох бандуристок, це начебто як кістка українському народові. Були знищені у тридцятих роках і кобзарі-бандуристи. І лише в вісімдесятих, на злеті падіння Радянського Союзу та в дев'яностих повертається до нас, відроджується кобзарська культура, яка і несе в собі отой ген українства в тім числі. Польський король Ян Казимір, ще сучасник Богдана Хмельницького, казав: «Козаків я не боюся, з ними я ще вийду на герць, а от кобзарів я зібрав би всіх і порубав у пень». Ось яке слово, правдиве, натхнене, емоційне та ще й під музику, мало значення навіть у тих часах сімнадцятого століття. Мало значення й ось таке слово. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні?
Мука твоя єдина, усмішка твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра по цій землі інші ходитимуть люди, добрі, хороші, злі. Сьогодні ж усе для тебе, озера, степи, гаї. Тому жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Напевно, ви пізнали слова Василя Симоненко, напряму вбитого радянською системою, і він помер якраз у середині грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, не доживши до своєї двадцять дев'ятої весни. Цього витязя молодої української поезії, як його називав Олесь Гончар, міліція, знаючи, з ким має справу, так побила, що він півроку пролежав у лікарні і помер. Василь Симоненко. Все на світі можна вибирати сину. Це також його слова. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, саме цими грудневими днями, у нашому селі переселення. Приміщення колишньої амбулаторії переоблаштовується і там починає діяти церква Різдва Пресвятої Богородиці, звичайно ж, тоді казали Київського патріархату. Ну, ось так ми рухаємося помаленьку до Православної церкви України. дві тисячі вісімнадцятий рік, грудень. Програмна стаття під назвою «Чи довго ще Москва буде нишпорити в душах українців?» Цікава назва, правда? Написав її ректор Української богословської академії Сергій Думенко. Ну, це ім'я, можливо, вам мало що скаже, але коли я скажу, що через місяць із лишком він став предстоятелем Православної церкви України, митрополитом Київським і всієї Русі, Епіфанієм, то ви зрозумієте, про що мова. І того ж таки дві тисячі вісімнадцятого року, п'ятнадцятого грудня, відбувається об'єднавчий собор українських православних церков і створюється єдина помісна автокефальна, автокефальна церква, яка прибрала назву Православна церква України, і Епіфаній стає митрополитом Київським і всія Русі. Ми йшли до цього триста тридцять шість років. Точніше, до відродження, відновлення справедливості. Якщо коротко, то ось зараз бачите ви трьох людей на цих світлинах, які долучилися до того, щоб Москва підібгала під себе Київську церкву. Ліворуч гетьман Іван Самойлович, далі митрополит Гедеон і патріарх е, Московський Іоаким. Іван Самойлович шукав прихильності Москви і тому погодився на різні церковні оборудки. А Іоаким висвятив Гедеона на митрополита Київського від Москви.
Це було порушення. І ці люди знали, що вони коять страшне порушення не тільки з погляду права, а й з погляду звичайних канонічних церковних законів. Коли вони звернулися в Константинополь у тому ж тисяча шістсот вісімдесят шостому році, там з цим не погодилися. З росіянами там, з московитами, точніше, там не погодилися. Але чи Московія колись обходилася без підкупу і хабарів? Спеціальні посланці приїхали до Константинопольського патріарха Діонісія, і є розписка про те, що він взяв від них сорок, сорок соболів, тобто сто двадцять соболиних шкурок і двісті червонців, тобто двісті золотих карбованців. Справу було вирішено і таким чином закріплено нібито релігійними законами. Але всі, хто були до цього долучені, врешті-решт були ошукані. Тому що Іван Самойлович невдовзі помер у вигнанні, Діонісія з посади змістили, але його рішення чомусь не відмінили. І Росія, точніше Московське царство, все одно пішло війною на Туреччину, хоча обіцяло, що цього не робитиме, якщо турецький візир посприяє тому, що Московська церква підімне під себе Київську митрополію. Ось звідки беруться оті теревені про неканонічність української церкви і про якесь розкольництво. Історична справедливість відновлюється.